Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми продовжуємо говорити далі, але тема в нас вже змінюється. Тема роботи суддів і судів в Ірландії та в Україні. Сьогодні гість нашої програми – це заступник голови Вінницького апеляційного суду, суддя Ігор Стадник. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня.
Правильно, пане Ігорю, чи ваша честь?
<laughs> Ні, ну, в процесі ваша честь, а поза процесом то звичайно.
Можна, пане Ігорю. Що ви були в Ірландії? Я читала ваше інтерв'ю, і е, мені хотілося б для початку взагалі, е, що вас найбільше вразило в Ірландії, коли ви там перебували? Я маю на увазі загальні враження не стосовно поки судів і судової системи.
Ем, ну, власне, це трохи давно вже було. Четвертий рік пішов, тому що поїздка відбувалася, ну, навчальний візит він відбувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ще <clears throat> ми мали можливість подорожувати, скажімо так, до ковіду, до, до всіх подій, до повномасштабного вторгнення. Країна загалом дуже гарна, недаремно його називають Смарагдовий острів. Дуже багато зелені, дуже багато гарної природи, привітні люди, ну і взагалі порядок, чистота і, і таке.
Угу.
Приємно для перебування і для проведення часу країна, і в тому числі і для навчання, для роботи, скажімо так.
Тобто, в цілому природа і загальні враження такі приємні. Ось ви вивчали досвід судової системи в Ірландії. І тут я хочу запитати, суддя в Ірландії і суддя в Україні. В чому така різниця, яка, ну скажімо, кидається в очі, яка вас вразила?
Перша і найбільша різниця – це вік.
Вік?
Вік, так. Тому що в Ірландії, для розуміння, там суддівська кар'єра, вона розпочинається <laughs> після, після кар'єри адвокатської, після баристера. Баристерами стають приблизно в двадцять шість років, працюють п'ятнадцять-двадцять років баристерами, і тільки після того розглядають можливість стати суддею. Тому <clears throat> середній вік початку суддівської кар'єри в Ірландії – це сорок шість сорок вісім років. Коли <clears throat> мене представляли і говорили про те, що я суддя вже апеляційного суду, це якби друга інстанція, вони всі дуже <clears throat> дивувалися, тому що ем, з огляду на мій вік і в Ірландії я міг би бути в кращому випадку суддею першої інстанції окружного суду.
Тобто, власне, вік. А в чому, що ще вразило, окрім віку?
Там, <clears throat> там кардинально інша система Ну, власне, і правова система, тому що Ірландія належить до систем загального права, і в них є так звана split profession. Да? От я цього моменту до кінця не розумів до тих пір, поки я не відвідав Ірландію і не побачив, як це працює. Split profession полягає в тому, що е, юристи діляться грубо так на дві категорії: це соліситори і баристери. Соліситори, вони займаються такими, як кажуть, повсякденними справами, юридичним консультуванням, виконують, іноді виконують обов'язки такі, як в нас притаманні, скажімо, для нотаріусів, <clears throat> консультування підприємств, установ, організацій і так далі. А баристера наймають тільки в тому випадку, якщо потрібно справу представити в суді. От. І в судовій залі <clears throat> це дуже чітко видно, де баристери, де соліситори, де склад суду, клерки судові і <clears throat> таке інше. Тому ем, це кардинально інша система. Е, там є багато чого повчитися, але е, вона заснована на, на кардинально інших засадах. І я не впевнений, що ми зможемо повністю перенести той досвід, який там є, на український ґрунт. Але у будь-якому випадку це дуже цікаво і ем, бачити, як будується система, які вона дає результати. Тому це було дуже цікаво і дуже пізнавально, скажімо так, для мене, як для судді.
А, пане Ігорю, у мене ще, ще таке питання. Наскільки я читала ваше інтерв'ю, ви згадували про те, що в Ірландії є журі, журі присяжних. Може, помиляюсь саме...
Ні, все вірно. Все вірно.
А ось тут я хочу просто, що в Україні немає присяжних. А, і ось в рамках, я не знаю, чи в судовій реформі, чи взагалі вони будуть, як ви цей елемент оцінюєте з точки зору судової системи, журі присяжних, чи там по-іншому воно буде називатися, але коли декілька людей, ну там до дванадцяти, здається, зазвичай людей, вони виносять вже таке остаточне рішення. Україні потрібна ця система, ось цей елемент?
На мою думку, так. Тому що я бачив, як реально працює суд присяжних, тобто це не, не в режимі там кіно чи телебачення, а ми мали можливість відвідати кілька процесів, причому <clears throat> це були як кримінальні, так і, що для мене було особливо дивно, це цивільні справи, де <clears throat> розгляд відбувався за участю судді присяжних. Взагалі цей інститут, він походить з англійського права і В них формула звучить to be judged by peers, да? Тобто бути, бути судимим собі подібними. Це звичайні люди, які не мають юридичної освіти, але <clears throat> завдання сторін, скажімо так, захисту і обвинувачення, представити справу так, щоб звичайна людина без будь-яких попередніх знань, вона могла зробити висновок про <clears throat> винуватість чи невинуватість певної особи. І це вирішує дуже багато проблем. Перша з них – це довіра до такого судового рішення, так, тому що всі бачать, що дванадцять людей
Тобто це не юристи, це звичайні люди.
це не юристи, це, <laughs> це звичайні люди, це вчителі, медики, прибиральники, це, ну, тобто вибір, вибір цих людей, він рандомний зі списку, зі списку виборців, скажімо так, і крім того, <clears throat> там є спеціальна процедура вибору вже на стадії судового розгляду. Тобто адвокати і прокурор мають можливість задавати певні питання, досліджувати біографію цієї особи і відводити їх, якщо вони вважають, що та чи інша особа, вона може бути упередженою в тій чи іншій справі.
Мгм.
Тому, що б це дало Україні? В Україні існує, скажімо так, чи реальна, чи уявна криза довіри до судової системи. І я думаю, що запровадження такого інституту дозволило, підвищило б рівень довіри до судових рішень. Так? І в той же час <clears throat> тут потрібно розуміти, що такий розгляд він не позбавлений певних недоліків. Так?
Мгм.
Тобто, <clears throat> якщо суддя він оцінює докази більш прискіпливо, то ймовірно, що непрофесіонал, він <clears throat> прийматиме рішення більш керуючись якимись такими емоціями, знаєте, сприйняттям, не,
Ну, тут ще, тут ще один елемент, щоб бути взагалі суддею, скажімо, ну, на мою думку, ем, ця людина має мати аналітичне мислення. Ну, тобто ці докази, е, ну, це такий, е, с-, ну, процес важкий, скажімо, а, і ось саме мислення таке має бути все-таки, ну, відрізнятися від, можливо, звичайного. І ось тут може виникнути якраз і проблеми.
ну, як я вже сказав, що справа вона має бути представлена настільки зрозуміло, щоб будь-хто, так, так, для звичайної людини, <clears throat> Вони, от докази там представляються, в кожного з присяжних є такий блокнотик, і е, прокурор каже: зверніть увагу на доказ номер вісім.
Для звичайного, скажімо,
Вони гортають цей блокнотик, і в, в ньому є це.
Угу.
Крім того, <clears throat> дуже часто переглядають відеозаписи, ем, досліджують покази свідків безпосередньо в суді, тобто йде перехресний допит. Все досліджується безпосередньо і, <clears throat> як на мене, то кожна людина може собі скласти уявлення, думку про те, чи от стосовно того, що ви сказали, що <clears throat> судді повинні володіти більш такими аналітичними здібностями.
Ну, мені так здається, що...
Все, все вірно. Доволі поширене таке, знаєте, є висловлювання однієї судді з Сполучених Штатів Америки. Вона сказала, що <clears throat> якщо б вона була винною, вона б хотіла, щоб її судив суд присяжних. Якщо б вона була невинуватою, вона б хотіла, щоб її судив професійний суддя. Різниця в тому, що е, суддя, він е, все-таки більш прискіпливо аналізує, досліджує докази і е, має можливість і обов'язок відкинути їх, якщо вони є недопустимими. Звичайні люди, так званий average Joe, да, він керується емоціями, сприйняттям. І є велика ймовірність того, що, скажімо так, винуват, невинуватий буде засуджений, і навпаки, винуватий уникне від відповідальності.
Пане Ігорю, ви згадали про відео під час відповіді стосовно Ірландії. Чи відкриті в Ірландії судові процеси? Їх можна знімати на камеру, на відео? А я чому питаю? Бо зазвичай в нас процеси, ну, скажімо, більш-менш відкриті. Я не знаю, чи є саме закриті судові засідання, напевно, їх оголошують.
Угу.
Uh-huh. Але зазвичай у нас дуже багато там журналістів, коли резонансні справи, вони хочуть бути присутніми, приходять з камерами. А, і тут, ну, зазвичай до винесення вироку, скажімо, людині, він є, як це сказати, він лише, він ще не можна назвати злочинцем.
Угу.
І ви читаєте коли пресу, я думаю, що ви звернули увагу, що багато журналістів пишуть, що затримали злочинця.
Угу.
До винесення вироку суду людина не є злочинцем, вона є підозрюваною.
Угу.
І тоді виходить, що під час засідання суду людина ще підозрювана до винесення вироку. І приходять люди, вони знімають, вони фотографують, а людина може бути невинна, але вже інформація, скажімо, пішла. І ось тут стосовно закритості процесів, ваша думка і як це в Ірландії?
Стосовно закритості процесів в контексті презумпції невинуватості, так?
Чи вони мають бути відкритими?
Тобто я не бачу великої проблеми в тому, щоб процеси були відкритими до тих пір, і оскільки це не заважає здійсненню правосуддя.
В Ірландії, взагалі в системі загального, в країнах системи загального права судові процеси заборонено знімати, як такі всі.
Всі.
Вони пояснюють, вони пояснюють це тим, що якби <clears throat> для будь-якого учасника процесу, і я, в принципі, погоджуюсь з цією мотивацією, візит до суду – це вже стрес. Так? Коли людина, крім того, що повинна свідчити, це подвійний стрес. Коли вона <laughs> повинна свідчити стосовно подій, які, ну, в будь-якому випадку злочин – це дуже така неприємна подія, да, якщо людина була жертвою злочину або свідком його і так далі. І це іноді впливає на можливість людини розкритися, сказати правду, да, бути більш відвертою і хоча б не боятися суспільного осуду, скажімо так.
Тобто бути більш відвертою, скажімо.
В, в них справа в тому, що процеси, самі процеси, вони фіксуються, але фіксація – це для вищої інстанції, для найвищої інстанції, для архіву, скажімо так, але не для громадськості.
Угу.
Громадськість може отримувати інформацію з судових рішень, з прес-служб або на виході з судової установи опитати сторін, почути кожну думку. Як правило, сторони йдуть на контакт, тому що хочуть довести до, до відома суспільства свою позицію по справі. Іноді не йдуть, але це, як кажуть, їхня позиція, якщо вони самі відмовляються від того, щоб проінформувати суспільство про, про певні дії, то, мабуть, що треба їм таке право надати.
Пане Ігорю, навантаження на суддю в Ірландії і у Вінницькому, скажімо, апеляційному суді.
Це дуже цікаве питання, тому що в нас різні, в нас різні процедури розгляду справ. Ми були в судах різних інстанцій, ми були і в окружному, і в апеляційному суді, і навіть у Верховному суді, суді Ірландії ми відвідували судові засідання. Там інша процедура, там спрощена порівняно з нашою, але в той же час дуже велике значення віддається усним показам. Так? В нас дуже багато письмової роботи. Так? Тобто, якщо ми говоримо про судове рішення в Україні, це шість дванадцять п'ятнадцять листків списаних одній по одній справі з викладом позиції однієї, другої сторони, норм права релевантних, встановлених судом обставин справи, висновків суду, розподілу судових витрат і так далі.
Однієї справи.
Це доволі таки об'ємний документ. <clears throat> Якщо в Ірландії ми були на розгляді, скажімо, справ про адміністративні правопорушення, ну, умовно, я нашу термінологію застосовую. Розгляд справи має такий вигляд, що <clears throat> перед судою, перед суддею постають той орган, який обвинувачує, поліцейський, і особа, яка обвинувачується. Заслуховують їх, і суддя говорить усно своє рішення. Судовий клерк записує його коротко. Оце весь розгляд. Так? Тобто ви розумієте, що в такому режимі <clears throat> розглянути десять тисяч справ на рік – це одне. В режимі з написанням повного, повного тексту рішення розглянути справу – це трошечки інше. Тому <clears throat> порівнювати навантаження, ну, якби не зовсім коректно, але в, мені здається, що в будь-яку країну поїхати, запитати суддю, яке у вас навантаження, він скаже, у нас велике навантаження. Тому треба дивитися на якісь об'єктивні чинники, а не на суб'єктивне ставлення судді до, до своєї роботи.
Скільки приблизно ви розглядаєте за місяць справ? Ви особисто?
За місяць, місяць від місяця дуже сильно відрізняється, але в, <laughs> знову ж таки, я за посадою як заступник ще слідчий суддя.
Ну, в середньому.
І е, надходить багато клопотань як слідчому судді.
Тобто у вас більше кримінальні справи, я так розумію.
Це, скажімо так, це не кримінальні провадження, це клопотання про застосування заходів, але їх багато буває. Їх буває і двадцять, і тридцять в день.
Угу.
От, але не кожен день.
Ну, в принципі,
Середнє навантаження на, на, на суддю апеляційного суду приблизно триста справ на місяць. Всіх, всіх справ і матеріалів. Серед них є.
ну, це, напевно, багато взагалі.
Е, це багато, але що робити? Треба робити.
В яких країнах ви ще вивчали досвід?
Ну, особисто я, скажімо так, не їздив. Мені імпонує система загального права, скажімо так, воно дуже цікаво. Але, на жаль, в інші країни поки що не вдалося поїхати. Можливо, після війни таке можливо.
Система права якої країни ви вважаєте найкращою?
Мені більше подобається то, що ближче до нас, скажімо так, Німеччина, Франція.
Я, я чомусь думала Великобританія.
Вона, вона надто відмінна від нашої, щоб, щоб, щоб старатися.
Монархічна?
Ні, тут питання не, не стільки в політичній,
Ні, консервативна більше, чи як?
в, в політичній ситуації. Ви розумієте, <clears throat> коли ми говоримо про Велику Британію, потрібно розуміти, що в них політи... юридична система, та, яка зараз є, вона будувалася дев'ятсот років. <laughs> Тому відразу отак перейняти якісь їхні інститути, і вони, вони не просто будувалися, вони еволюціонували.
Ну,
Магна Карта була в тринадцятому столітті, так, і <clears throat> вона заклала підвалини, да, для відносин громадянина з державою, якщо, скажімо так. Тому і потім шістсот-сімсот років воно тільки розвивалося. І, і тут зараз ми з нашими спробами побудувати правову державу, утвердити верховенство права в Україні, ну, це трошечки різні речі. Це нам потрібно брати найкращі зразки і намагатися
до себе застосовувати.
вті, втіл, втілити їх в себе. І <clears throat> з другого боку є такий, знаєте, інша крайність, це <clears throat> посилання на те, що ми якісь є дуже особливі, і тому нам це не підходить, нам це не підходить, бо в нас от є своя якась така містечкова ментальність, що, що ми якісь такі особливі, що не треба нам оці кращі практики, тому що воно в нас не запрацює.
Але, але потрохи ми щось будемо змінювати. На жаль, час нашого ефіру вже добіг завершення. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про роботу суддів в Ірландії і в Україні. Ну, власне, не лише в Ірландії і не лише в Україні. Говорили з нашим гостем, це заступник голови Вінницького апеляційного суду, суддя Ігор Стадник. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую, слухачі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.